В очі дивляться крани, серце в них перелю. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на хвилях надій, як тебе не любити, Києве мій.
Сьогодні ми повинні пам'ятати про те, що ми живемо все ж таки в час значно кращий від того, в який ми жили раніше, можливо, років 30 тому, коли у нас не було права вибору. Сьогодні у нас таке право вибору є. І дуже важливо ним користатися. Дуже багато зараз поширюють міфів, що всі політики однакові, що вони не принесуть ніякої користі, що вони йдуть до Верховної Ради лише заради власної наживи. Але чим більше ви будете так думати, тим більше буде таких продажних політиків і тим менше буде політиків чесних, які дійсно йдуть з відкритим серцем, з хорошими намірами до свого виборця.
Ген степами, темними ярами марширують грізні полки. Хто відважний, марширує з нами, лицарями будьте юнаки. Хто відважний, марширує з нами, лицарями будьте юнаки. Ні за кого битись не будемо, ні до кого в найми не підем. Для України ми усі живемо, за Україну голови кладем. Для України ми усі живемо, за Україну голови кладем. Лети ж пісня попід небесами до українських промовляй сердець, хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець.
Я б хотів, мабуть, почати з того, знаєте, нагадати вам, можливо, для тих, хто забувся, або тих, хто точно ще не знає, що, власне кажучи, відбулося рік тому, коли весь Київ тоді проголосував за опозицію, весь Київ обрав саме опозиційних кандидатів. І, зокрема, також в нашому окрузі, в Шевченківському районі столиці, також люди проголосували за опозицію і обрали опозиційного кандидата. Але, на превеликий жаль, проти нас тоді ішов відомий бандит, колишній голова райдержадміністрації Шевченківського району Віктор Пилипишин, і шляхом шалених фальсифікацій, шляхом псування понад 1300 бюлетенів, вони спробували вкрасти перемогу людей, спробували вкрасти голос людський, вкрасти вибір народу, власне кажучи.
Тоді, завдяки вашій підтримці, завдяки нашій боротьбі, нам все ж таки вдалося відстояти той результат. Ми тоді 10 днів ночували на окружній виборчій комісії на Щербакова. Ми тоді боролися за ці голоси, і нам все ж таки вдалося, хто би що не говорив, нам вдалося відстояти результат, і принаймні сьогодні того фальсифікатора немає в Верховній Раді. Це факт. Хто би що не казав, хто би хто не казав про підкуп, хто би не казав, що неможливо перемогти, але попри всі ті мільйони, які були сюди закачені, попри пайки, попри фальсифікації, цього бандита зараз в Верховній Раді немає. Так от, знаєте, зараз мусолиться така тема, що нібито ці вибори не є дуже важливими, що нібито от є цих 5 округів додаткових, які ні на що не впливають, що вони в парламент не змінять ніяких розкладів, що все буде так само. Але якщо справді вони нічого не змінюють, якщо справді все лишається так само, якщо справді вони не важливі, то чому ж тоді влада так довго затягувала призначення цих перевиборів? Чому вони затягували аж до 15 грудня, коли можливий сніг, ожеледиця, мороз, і коли, очевидно, буде набагато нижча явка, може бути набагато нижча явка, ніж вона була рік тому. Адже відомо, що на перевиборах завжди в Україні явка нижче. От нещодавно були перевибори в Севастополі, там прийшло тільки 25% людей проголосувало. Звісно, в Києві буде більше, але все одно, очевидно, що зимою явка набагато нижча. То чому ж вони затягували? Очевидно, якщо вони затягували, для них ці вибори дуже важливі. А ці вибори є дуже важливі для цього режиму по одній простій причині. Тому що в 2015 році, в січні 2015 року, будуть президентські вибори. До президентських виборів залишилось небагато. А президентська кампанія починається за рік до президентських виборів. Тобто вже в січні, в лютому 2014 року вже почнеться президентська виборча кампанія. Так от, їм дуже важливо до президентської виборчої кампанії показати, що в Києві, в столиці України, в центральному районі Києва, в Шевченківському районі може перемогти ставленик влади. І вони, якщо вони раптом проштовхнуть цього ставленика влади у нас в районі, вони будуть використовувати це як козирну карту і розказувати весь наступний рік на всіх ток-шоу, на всіх програмах на телебаченні, що дивіться, от ми ж рік тому переміг у нас в Києві наш ставленик влади, то чого ж ви дивуєтеся, що зараз Вітя Янукович перемагає? А ми маємо розуміти, наскільки ці президентські вибори, товариство, важливі. Якщо, не дай Бог, Янукович лишається на другий термін в 2015 році, то цілком ймовірно, що наші з вами діти і навіть онуки будуть жити з президентом Вітєю Януковичем молодшим через кілька десятків років. Що буде вже така династія, товариство. Тому що вони все більше і більше закріпляються в нашій країні, все більше свої пузирі пускають. І тому ці президентські вибори є настільки важливі для них і для нас, для українців, які мають показати цьому режиму, що вони проти нього. Ми не маємо дати їм оцей шанс закріпитися в Києві і розказувати всім, що нібито їх підтримує Столиця киян. Адже ж відомо, що як голосує Київ на президентських виборах, так в середньому голосує країна. Є співвідношення. І очевидно, якщо раптом шляхом таких же фальсифікацій, як були в 2004 році, майже 10 років тому, якщо вони шляхом таких фальсифікацій спробують проштовхнути Януковича в президенти, якщо вони спробують його проголосити, і коли почнеться збурення народне після цього, як було тоді, тоді вони будуть казати, ну дивіться, а що ж хтось тут протестує? Чого ж ви проти цього? Отже ж рік тому в Києві в столиці переміг представник влади. Все очевидно, чому ви дивуєтесь? Значить, логічно, що зараз Янукович має бути президентом. І вони це будуть використовувати, товариство. Тому ми не маємо дати їм цей козир. І тому ці вибори є настільки важливі. Що сьогоднішня влада в Києві, як і президент сьогоднішній, так званий Янукович, вони абсолютно не підконтрольні народу. Вони не мають жодного зв'язку з народом, вони роблять, що їм заманеться. Вони працюють на себе, а не на людей. І тому також в цьому контексті наші з вами вибори 15 грудня є дуже важливими. Тому що ви бачите, що зараз Попов і Герега розповідають з екранів телебачення. Вони розповідають, що нібито кияни не хочуть виборів в Києві, що нібито киян влаштовує, так все так воно є, що ніби киян влаштовується дерибан, що киян влаштовується прострочена Київська рада і що не треба ніяких виборів, товариство. Так от уявіть собі, якщо раптом зараз вони 15 грудня проштовхнуть тут свого провласного ставленика, так, що вони тоді будуть казати? Вони тоді взагалі скажуть, а які ви вибори вимагаєте? Тільки що були вибори, от, в центральному районі, і переміг представник влади. Все нормально, люди нас підтримують. В чому проблема? Для чого якісь вибори? Розумієте? І тому також це друга причина, чому вибори 15 грудня є дуже важливими. І чому вони, власно кажучи, їх на 15 грудня призначили, товариство, на той час, коли погодні умови будуть, м'яко кажучи, несприятливі. І також тут нам треба пам'ятати ще один дуже важливий момент. Знаєте, це питання таке світоглядне, по якому принципу люди обирають собі народних депутатів, по якому принципу люди за них голосують. На превеликий жаль, у нас от протягом всієї незалежної України склалася така ситуація, де дуже багато народних депутатів обираються тільки тому, що вони раз на 5 років дають якісь подачки. Поставили лавочку, скрутили лампочку, пофарбували під'їзд. Але проблема ж полягає в тому, що потім ці люди приходять в Верховну Раду і там 5 років голосують за такі закони, які працюють на їхню кишеню, а не на нас з вами. І вони не працюють на звичайних людей, вони працюють на їхній бізнес, товариство. І от дуже важливо, ми можемо, кожен з вас може цим гордитися, що рік тому нам вдалося в Шевченківському районі оце замкнуте коло розірвати. Що тут переміг не підкуп, не пайки, тут не лавочки перемогли і чай, який роздавався, чашечки з чаєм, так? А тут перемогли принципи і ідеї. Люди зрозуміли, по яким принципам треба обирати народного депутата. Тому що кожен з нас має провести пряму паралель між галочкою, яку ми ставимо в бюлетені, і тим, що відбувається навколо.
От дивіться, товариство, я вам дуже дам один простий приклад. У нас є сьогодні угода про уникнення подвійного оподаткування з Республікою Кіпр, діюча. І через цю угоду всі наші олігархи, Ахметов, Коломойський, Пінчук, Фірташ і так далі, вони майже не сплачують податки в український бюджет. Тому що ця угода дозволяє їм платити податки в Республіці Кіпр, де податки дуже маленькі. І вони всі свої прибутки, по суті, туди виводять. Так? І як наслідок, можу дати вам одну цифру. За останні 5 років ця маленька країна Кіпр інвестувала, нібито інвестувала в Україну понад 40 мільярдів доларів. Так? Але це ж не інвестиції. Це ті гроші, які були виведені з України і які потім повертаються сюди без жодного оподаткування. Тобто скільки грошей недоотримав український бюджет? Не один мільярд. На ці гроші можна було б не одну лавочку поставити, не одну лампочку вкрутити, не один під'їзд пофарбувати. Правильно, товариство? Так от треба задуматись. Ця ж угода з Кіпром, вона ж не з Марсу впала, вона ж не з'явилася просто десь так в повітрі. За цю угоду голосували конкретні пальчики конкретних людей, які потрапили в Верховну Раду. Розумієте? А ці люди потрапили в Верховну Раду, тому що, на жаль, багато з українців ще не розуміють прив'язку між своїм голосом, не мають розуміють прив'язку свого голосу до того, що навколо них відбувається. Вони готові продавати свій голос за 100, 200, 300 гривень за подачку, не розуміючи те, що потім той бандит, який проходить в Верховну Раду, голосує, зокрема, за такі угоди, які лишають людей в бідності, які лишають тут ці всі дороги забиті, оці ями, тому що немає грошей в бюджеті в країні, бо вони все виводяться. І люди знову через 5 років знову змушені голосувати за цих же самих людей, бо вони лишаються в бідності. І от бачимо це замкнуте порочне коло, яке у нас вже 20 років, товариство. І тому дуже важливо, щоб ми також, ми рік тому це зрозуміли, щоб ми продовжили, щоб ми закріпили цей результат. Щоб ми зрозуміли, що народний депутат має обиратися не за принципом, скільки він лавочок поставив. А знаєте, принцип такий, як то кажуть, що ти зробив для району, знаєте оце. А за принципом, як він буде голосувати в Верховній Раді. Тому що, знаєте, коли однією рукою ця людина у вас краде гаманець, а іншою рукою віддає одну гривню з цього гаманця і каже вам, що ви маєте йому за це дякувати, то, мабуть, це неправильно. Мабуть, це не є хороша річ на перспективу для ваших дітей і онуків. 16 жовтня, тобто вже майже 10 днів триває, Зараз вже багато хто вже почав подавати документи на реєстрацію. Зокрема, слава Богу, що ми думали, що вони спробують мене не зареєструвати. Справді, там були певні махінації, але врешті-решт вони мене зареєстрували. Але є також зараз багато псевдоопозиційних кандидатів, які не мають жодного стосунку до опозиції, які насправді підігрують режиму, але які зараз будуть йти на округ. Для того, щоб дезорієнтувати вас, для того, щоб розпорошити голоси людей. Тому я вам зразу можу сказати, що як і рік тому, всі опозиційні сили, "Батьківщина", "Удар" і "Свобода", вони домовились, що на кожному з цих п'яти округах буде балотуватися ті самі люди, один єдиний кандидат, які перемогли рік тому. В Миколаєві це Карнацький, в Черкасах Блатецький, Даценко, в Київській області Романюк і тут у нас в Шевченківському районі Юрій Левченко. І, до речі, дуже добре, що на відміну від минулого року до нас приєднався "Удар". Бо того року, на жаль, вони балотувалися окремо. Зокрема, представник "Удару" у нас тут взяв 15 тисяч голосів. Ну, було таке. Слава Богу, що вони зараз зрозуміли, що тільки разом можна побороти цей режим. І зараз на всіх цих п'ятьох округах буде тільки один представник опозиції цього року.
У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в тому полі, сто тіней в полі, синьому, як льон, а в цьому полі синьому, як льон, судилося й тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути. У цьому полі синьому, як льон, сто чорних тіней довжиться ростуть, дні вже як ліс сосновий малечі, устріч рушають вдатися до втечі, стежину власну ніби дріт згорнув чи ні. Вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут у цьому полі, що наче льон і власної неволі, спізнати тут на рідній чужині. А в цьому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, верхатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не пізнає тіла, у цьому полі синьому, як льон.